Карманам анарабхан наїшкарм'ям пурушо шнуте. Нача саньясанат ева сіддхім самадхі гачхаті. Неможливо звільнитись від кармічних наслідків, просто відмовившись від діяльності. Як і не можна одним лише відреченням досягти досконалості. Пояснення. Жити у відреченні може людина, що пройшла через очищення, яке полягає у виконанні визначених обов'язків. Ці обов'язки й було встановлено на те, щоб очистити серця матеріалістичних людей. Якщо людина одразу перейде до четвертої стадії життя саньяси, не пройшовши крізь очищення, це не принесе їй успіху. Філософи-емпірики вважають, що просто прийнявши саньясу або відмовившись від матеріальної кармічної діяльності, людина одразу ж уподобляється Нараяні. Але Господь Крішна не схвалює такого підходу. Без очищення серця саньяса лише порушує суспільний устрій. З іншого боку, якщо хтось присвячує себе трансцендентному служінню Господу, будхі йозі, нехай він і не виконує своїх визначених обов'язків, якого б поступу він не досяг на такому шляху, Господь все прийме. Свалпам апі асья дхармасья траяте махато бхаят. Навіть незначний поступ на шляху відданого служіння допомагає людині подолати найбільші труднощі. І так Крішна почав говорити про те, що оцей шлях г'яна-йоги або санх'я-йоги, або так званого відречення від діяльності, і коли людина відмовляється від усякої зовнішньої діяльності, присвячує себе там медитації і так далі. Якщо людина це робить без належного не досвіду, да, без належного досвіду, мається на увазі без певних якостей, які мають бути для такого життя, а які це якості? Тобто це не має бути вже ніяких матеріальних бажань, тому що якщо людина приймає саньясу або відрікається від зовнішньої діяльності, пориває всі зв'язки з матеріальним світом, але при цьому в нього в серці зберігається жага насолоди, матеріальними речами або матеріальними насолодами, то таке відречення, така саньяса, вона стає, ну, тобто вона людей тільки безпокоїть, да? Тобто, не згадаю українське слово.
Бентежить.
Да, бентежить. Вона дуже сильно бентежить оточуючих. Тому що такі люди, ну є в Індії такі люди, які приймають такий зовні відречений стан життя, а самі ходять до проституток, курять гашиш, ну і взагалі там не дуже добре себе поводять, виманюють гроші обманним шляхом у людей, ну і так далі. Тобто це якраз от доказ того, що якщо у людини немає певних якостей, необхідних для відреченого стану життя, коли людина повністю її вже, ну, тобто її не бентежать всередині, її не бентежать, не турбують матеріальні бажання, і тоді в такому стані вже можливо жити у відреченому стані життя. Якщо ж у людини немає цих якостей, то людина стає тільки величезною головною біллю і для себе, і для оточуючих. І дуже поганим прикладом, до речі. Тому що люди бачать, що можна нічого не робити, ходити жебракувати. Ну, тому що в Індії навіть досі подають, ну, люди, які приймають саньясу, до них ставляться поважно. Тоді, ну і таким чином люди цим користуються. І саме тому, коли люди приймають саньясу, не маючи таких якостей, вони... Ще один момент, який Шріла Прабхупада тут каже, що такі люди, вони вважають себе за Бога, таким, ну, зразу, що вони прийняли рівень, ну, Нараяни. Нара, це от вчора ми прочитали в Чайтанья Чаритамріті Шріла Прабхупада описує, що таке Нараяна. Ну, це одне з імен Бога. Нара – це всі живі істоти, а Аяна – це прихисток, притулок. Тобто ім'я Бога – це той, хто дає притулок всім живим істотам. Це перекладається з ім'я Нараяна. І Такі люди, які доходять до такого, ну, відречений стан життя приймають, ну, такий псевдовідречений, вони одночасно вважають себе ще й Нараяною, тобто, що вони досягли стану свідомості Бога, фактично вони Богом стали. І тому це порушує суспільний устрій, як Шріла Прабхупада м'яко тут каже. От. З іншого боку, ті, хто присвячують своє життя служінню Господу, будхі, йозі, то навіть хай вони недосконало виконують свої обов'язки, Господь приймає їхню діяльність, їхню таку свідомість, ну, тому що Кришна приймає наше серце, наше прагнення, нашу свідомість фактично. Не саму діяльність, а ту свідомість, з якою ми виконуємо цю діяльність. І тому Господь приймає, Кришна тут далі в Бхагавад-гіті буде казати вірш Патрам пушпам пхалам тоям, тобто запропонуй мені листок, плод, трошки води, і з любов'ю та відданістю, і я прийму це. Кришна обіцяє, що якщо ми це робимо, все, що ми просто робимо, пропонуємо Кришні, то це з любов'ю та відданістю, щиро, щиро, з любов'ю та відданістю, то Кришна приймає. І так само, якщо ми своє служіння, якесь служіння ми виконуємо, як служіння, по-перше, ми виконуємо свою діяльність як служіння Господові, а для цього треба розуміти, що Господь приймає, а що не приймає як служіння. Тому що якщо ми виконуємо якусь заборонену діяльність і думаємо, що Господь прийме це як служіння, то це дуже велика ілюзія. Я пам'ятаю, знаєте, мене просто вразило один священник, не буду називати його ім'я, ну там, з Росії, і він там проповідує так, що все, що ви робите, робіть це як з молитвою про Бога. Якщо ви заряджаєте там ракету в град, ну, яка потім полетить на українців, не буду формулювати, як це він говорив, то це Бог, це буде величезне благословення, Бог вас благословить і так далі. Тобто людина ну, каже дурню, він фактично дає санкцію людям робити гріховні вчинки під виглядом служіння Богові. І за такі вчинки він буде нести відповідальність, ну, як мінімум 70% з того вчинку, який людина це зробить, от той, хто заряджав, так сказати, ракети, він отримує тільки 30% ну, наслідки гріховної діяльності, а 70%, оскільки він дав вказівку, щоб це зробити, і він підтримав. То в Шримад Бхагаватам описується, цар Притху Махараджа, він описує, що ну, наслідки гріховної діяльності розподіляються між трьома особами. Той, хто дав вказівку, той, хто підтримав, і той, хто виконав, виконавець. І от, виходить, виконавець отримує тільки 30%. Це дуже багато, він буде дуже довго мучитись в аду за вбивство живих істот. Ну, просто так от, за таке насильство. Але 70% отримує цей священик. І він це не розуміє і не знає. Тому це дуже печальна історія. Це якраз от приклад того, що порушує суспільний устрій. Така людина, вона порушує суспільний устрій, коли вона не розуміє простих речей, простого цього закону, причин та наслідків. В принципі, в Біблії він описаний, але його чогось багато хто ігнорує. Ну, так чи інакше. Це просто в мене, знаєте, скільки я тривалий час присвятив шляху в християнстві, тому мені це боляче просто чути і боляче дивитись на те, як люди деградують там.